Привіт! В цьому відео ми розглянемо архітектуру фронтенд застосунку. Існує багато відео, багато написаного. Я вам запропоную свій варіант реалізації. Для початку давайте домовимось. У нас є певні відділи нашого застосунку, частини застосунку, які поділяються на бізнес-логіку, загальні. Загальні маються на увазі, що до них має доступ деякі частини нашого застосунку. Да? І UI, сервіси, глобальні, це інші глобальні від General, вони відрізняються тим, що їх можна просто взяти і вставити в будь-який інший застосунок, і все буде працювати. Тобто вони максимально абстрактні від контексту. Ну і тести, звісно. Виглядає воно таким чином. Зараз я зменшу. Таким чином виглядає. Трохи страшно, але нічого страшного, ми будемо потрохи-потрохи рухатись зліва направо, більш-менш. Розпочнемо ми з основного, тобто, де знаходиться бізнес-логіка. Якщо спиратися на Next подібну архітектуру, тобто все ж таки Next задає певну архітектуру, це у нас file-based routing, наприклад, то у нас вся бізнес-логіка знаходиться в app. В app ми знаємо, до конкретної сторінки якої ми звертаємось і що від неї очікуємо. Наприклад, дашборд, наприклад, мій профіль, тому це, по суті, бізнес. В свою чергу, мій профіль може мати як кастомні, так і більш загальні компоненти. Якщо брати суперкастомні компоненти, ми можемо створити окремо для нього папку. Це дуже рідко буває, але буває все ж таки. Page – це безпосередньо те, що пропонує Next.js, файл, який і є роутингом. Так? Хуки – це бізнес-хуки. Про них ми поговоримо в іншому відео, більш детально про те, як я розділяю хуки. Вони відносяться конкретно до нашого профіля. Запам'ятаємо це. Підемо далі. У нас є UI. Чим відрізняється від компонентів цих? Тим, що UI все ж таки більш багатофункціональний. Це купа компонентів, які збираються в більші компоненти, в більші і більші компоненти, які можуть використовуватися як в пейджі, так і в суперкастомних компонентах, як ми вже сказали. Давайте розглянемо. Для початку, чому я розділив UI від компонентів, а не просто компоненти? Тому що у нас ще є можливість підключати fonts локально або не локально. Ми винесли їх окремо, тому що все ж таки це відноситься до UI. Далі у нас можуть бути, не обов'язково, але можуть бути design tokens. Що це значить? Це наші розміри, відступи, кольори, тінь, ще щось може бути. Тобто це називається design tokens. Перейдемо до компонентів. Компонентна архітектура, стратегія написання компонентів, я використовую Atomic Design. Вона виправдала себе, Їй вже багато років, і я користуюся дуже легко нею. Atomic Design складається з основних частин: це атоми, молекули, організми, темплейти і пейджі. Де знаходяться пейджі? Неважко зрозуміти, що у нас, так як у нас Next, все ж таки, пейджі – це наші роутинги, так? Тому вони трошки вище знаходяться. Подивимось детально. Я навів невеликий приклад, щоб розуміти, що таке атоми, що таке молекули, і на цьому не зосереджуватись. У нас є атоми, наприклад, button, це може бути input, це може бути label. Своєю сутністю це, можна сказати, нативний HTML більшою мірою. Button поділяється на такі файли, як button TSX, це наша компонента, далі button stories, це Storybook UI Kit. Ми пишемо story, по суті, пишемо use cases з цією кнопкою. Це може бути фокусування кнопки, може бути задізейблена кнопка. Кнопка також може сплітитись, наприклад, з іконкою, без іконки. Це все кнопка. Далі тест. Тест – це більш unit-тест, який перевіряє, наскільки кнопка функціонує. І що відбувається, наприклад, якщо ми передамо disabled, чи буде вона задізейблена дійсно. Index TS – це загальний файл, щоб ми, коли імпортили нашу компоненту, ми не писали button slash button. Ми пишемо просто button, і він буде посилатися на index TS. Тобто тут іде експорт нашого button. Також я наголошую на тому, що ми експортуємо лише компоненту, ми не експортуємо пропси цієї компоненти. Це дуже важливо, так як все, що знаходиться в компоненті, залишається в компоненті. На то вона і інкапсуляція її. Якщо ви хочете все ж таки дістати пропси цієї компоненти, ми пишемо component props, який знаходиться в React, і він витягне вам пропси цієї компоненти. Імпортувати, експортувати їх назовні не потрібно. Йдемо далі. Більш детально про це я поговорю вже на практиці. Йдемо далі. У нас є молекули. Молекули – це, по суті, атоми, які зібрані в купу, в комбінацію, композицію. Молекули – це композиція атомів. Подивимось, у нас є картка товару. Є картка, просто картка. Це, по суті, у нас є якась плашка, в ній є якийсь текст, є якийсь description, є якась кнопка. Так? Так само може бути у нас search input. У нас є input, у нас є іконка до нього, і все це об'єднали пару атомів в одну молекулу search input. В нашому випадку це card. Зберігаємо ту саму реалізацію, патерн реалізації, тобто у нас є компонента, у нас є на неї сторя написана, use cases, у нас є тести перевірені, unit-тести, да, нашої компоненти, і є файл, який експортить наш cart.
Йдемо далі. У нас є організми. Чому воно зеленим кольором також відображається? Давайте подивимось. Зелений у нас бізнес-логіка, помаранчевий у нас UI. Повертаємось до наших організмів. Що це таке? У нас виходить мікс трошки. Це нормально для Atomic Design. У нас є трохи бізнесу і UI. Що це значить? У нас так само композиція компонентів. Це може бути композиція молекулів, може бути композиція молекули і атоми. Неважливо. Нам важливо те, що ми вже не просто з карточкою, а ми з карточкою товару. Це може бути карточка, user-карточка, це може бути будь-яка інша, це може бути postcard. Тобто ми вже в якомусь контексті знаходимося. Можемо сказати, в бізнес-контексті. Все інше те саме. Такий самий патерн, є у нас карта товару, є у нас story на неї написана, unit-тест, і де ми експортуємо. Йдемо далі, templates. Вони можуть трошки збити з пантелику, але templates – це, по суті, наші layout и. З чого складається layout? Це у нас є header, ймовірно, є header, є footer, також є main content, також може бути sidebar, header у нас може бути приліпаючий, може фіксований бути, може його і не бути. В такому плані. Scaffold я взяв більше з Flutter application, вони називають scaffold в принципі layout, в якому знаходиться app bar, в нашому випадку header, content, ну і footer. Тут я прибрав тести, тому що тут більше template и — це більше про розташування елементів. У нас немає, в принципі, ніякого функціоналу, але є розташування їх, як вони будуть де знаходитись. Тобто це може бути на рівні, великому рівні, як layout, да, всієї сторінки, так може бути і layout, наприклад, ми не скажемо, що product, да, ми скажемо, що у нас є list і grid, наприклад. Masonry у нас є masonry grid. Наприклад, masonry layout, grid, не знаю, тут є він чи немає. Таким чином, оце все це називається template ом. Щоб ми розуміли, це розташування наших компонентів, щоб воно не лякало. Зазвичай templates уникають максимально логіку, тобто тут логіки не повинно бути. Тут логіки теж не повинно бути. Атоми і молекули нічого не знають про логіку. Про логіку знає організм. Також, а ми скажемо, а як template и, в яких знаходяться організми, да, Як воно прокидається все. У нас найвищий рівень, який бізнес-рівень, це у нас пейджі. З них починається наш бізнес, який прокидається до організмів і складається з організмів далі. Ми закінчили з UI. А що таке Styles? Styles помічено білим і помічено помаранчевий. Давайте повернемось до нашого списку. Це Global, абстрактне щось, а також це помаранчеве, тобто UI. Все ж таки це UI. Давайте подивимось. Styles – це у нас main SCSS, якщо ви Sass використовуєте, якщо ви і LESS або щось інше, це не важливо. Ну, важливо, тому що ми не використаємо, наприклад, міксіни, да, для CSS. Але все ж таки, у нас, якщо ми візьмемо Sass, у нас є variables, це може бути будь-які primary, це може бути colors. По суті, це дизайн токени, да, про які ми говорили тут. Ми можемо уникнути design tokens на рівні JavaScript і зробити все через CSS. Таке можливо, і таке буде рішення швидше, ніж ще один JavaScript. Далі у нас є вендори. Що таке вендори? Це зрозуміло. Це, по суті, Tailwind – це вендор. Bootstrap, якщо ви використовуєте, це теж вендор в своєму плані. Далі у нас є міксіни. Це на рівні функцій. В Sass є функції, є міксіни. Але, в принципі, це якийсь блок коду, який ми можемо переюзати. Тільки в CSS. Далі main, він, по суті, збирає все. Це наш глобальні стилі, можна сказати так. Тому ми позначаємо їх як глобальними. І зазвичай більшою мірою краще їх перезаписувати на рівні тегів, не на рівні якихось елементів, наприклад, Product Card. Да? Тут ми не повинні знати про Product Card, все ж таки, ми тут повинні просто змінювати теги. Наприклад, H1 ми можемо змінити, що будуть підтягуватися шрифти для заголовків наших. Одні шрифти для контенту, інші шрифти в такому плані. Або ми можемо позначити загальний наш бекграунд, кольор його і певні відступи в якихось елементах. Йдемо далі. Давайте з легкого, більш-менш легкого для пояснення, але не таке легке для реалізації. Локаль. Що таке локаль? Зрозуміло, коли ми хочемо мультимовний сайт, таким чином ми Кудись переклади кладемо. В моєму випадку це може бути окремо виділена папка, а може бути, що ми будемо фетчити ззовні кудись external API, який буде нам підтягувати всі або наша база даних. Тому я зробив тут, що я зробив синім кольором, це у нас що? Це у нас General, те, що я казав. General – це, по суті, не глобальне, як тут, тобто воно все ж таки відноситься до нашого бізнесу. І зелений, тобто є бізнес, да? І General ми будемо використовувати з нашим бізнесом на одному рівні. Тобто всі переклади ми заюзаємо для нашої PG, для нашого ще чогось там. Ну і бізнес відповідно. Да? Йдемо далі, щоб не збитись. Конфіг. Що таке конфіг? В конфіг я поклав environment. Це environment, якщо ви не бачили моє відео, я його прикріплю про валідацію environment. Ми не витягаємо напряму через process env, тому що це дуже непрактично. І я пояснюю, чому і які є ризики використання таким чином. У нас є окремий файл, в ньому будуть всі завалідовані environment, і з нього ми будемо тягнути на решту нашого проєкту. Тому воно синеньким, як General, який може використовуватися як в сервісах, наприклад, так і в Business View, і багато іншому. Далі у нас є інтернаціоналізація, це, наприклад, ми скажемо, які у нас дефолтна мова дефолтна, потім у нас які, в принципі, мови підтримуються в такому плані. Далі у нас є app.ts, це може бути кукіси, наприклад, ми виписали, які, по суті, це те, що люди записують в константи. Тобто для читання. Файл — це може бути формат файлів, які ми можемо завантажувати, або читати, або ще щось, розмір файлів. Це все про файл. Тобто це конфіги в своєму роді, так і є конфіги. Далі, у нас є сервіси. Сервіси — це дуже цікавий момент. Я його розділив, сервіси розділив на дві частини. Перша частина у нас libs, друга частина у нас API. Libs можна назвати client, але libs в багатьох бібліотеках, не бібліотеках, в багатьох, можна сказати, мовах така ж сама реалізація, тому я взяв цю ідею. Libs – це у нас, по суті, клієнти. Клієнти мається на увазі Prisma. Ми створили призму, да, екземпляр призми, грубо кажучи, а може і не грубо, да? Екземпляр призми, і ми її використовуємо в наших проєктах далі.
Далі у нас є Drizzle, наприклад, це та сама Prisma, ну, ORM, да, та сама мається на увазі. Далі Stripe, наприклад, і ми його використовуємо, де нам треба. Зазвичай, більшою мірою, я намагаюся робити так, щоб у нас в сервісі з сервісами могли користуватися тільки API. Це значить, всі оці ліби, які тут створені, вони не покидають сервіс, вони використовуються в API нашому. Ось. Тобто, а API у нас може бути internal API наш якийсь, може бути external API. Тут я не врахував моки, але моки ми скоріше будемо залишати в API все ж таки, а не десь там вони будуть далеко. Тому що ми будемо знати, який у нас є API і як його замокати в такому плані. Важливо зазначити той момент, я більш детально буду про це говорити в іншому відео, що оці API на рівні клієнта, да, ми не будемо юзати напряму, тобто ми не будемо їх використовувати через useEffect, наприклад, витягати прямо з external API. Це low level, доступ до якого буде у нас через наші хуки, бізнес-хуки, які знаходяться у нас до кожної пейджі. Тобто ми не зможемо напряму до сервісів достучатися з view. Ми будемо це робити через хуки. А якщо ми юзаємо серверні компоненти, то ми будемо робити це через екшени. Тобто це у нас не екшени. Якщо ви знаєте Server Actions, це не екшени, це конкретна чиста API. Екшени ми будемо створювати окремо, і екшени можуть бути використані в React серверних компонентах. Таким чином. Більш детально я вже окремо розкажу. Далі у нас є провайдери. Що таке провайдери? По-перше, ми знаємо, ну, якщо ми дивилися мої відео інші, це тема React Context API. Я теж посилання залишу в описі. Ми не можемо використовувати провайдери на наших сторінках, пейджах або лейауті. Чому? Тому що хорошою практикою рутовий компонент залишати серверним все ж таки. В ньому може знаходитися клієнтські компоненти, це йому не заважає. Але якщо ми будемо напряму використовувати там провайдери якісь, наприклад, у нас є Material UI провайдер, і ми його захочемо заімпортити в пейджу, то нам треба пейдж робити use client, а ми цього не хочемо. Тому хорошою практикою просто виділити у нас providers Всі у нас провайдери будуть клієнтськими, тобто ми не забудемо їм написати use client спочатку перед тим, як реалізовувати їх. І тут ми збираємо будь-які. Наприклад, це буде теми, темізація, light, dark, dark тема. Далі у нас може бути UI, Material UI, да? Це може бути інтернаціоналізація також сюди входить, та все що завгодно, що стосується провайдерів. Пам'ятаємо, що провайдери — це у нас не state. Провайдери — це можливість нам даних передавати від пункту А через пункт Б, маючи між пунктами і А, і Б багато компонентів, які не повинні, в принципі, знати про ці дані, які передаються. Далі йдемо. Тут вже все простіше. Давайте завернемо в types. Types я розділив тут трошки сумнівно, але я розділив наступним чином. У нас є Global Types. Що це значить? Це ті типи, які, ну, глобальні. Да? Це з extension ом, ну, по суті, закінчується на declaration TS. Це може бути Reset Declaration TS, це бібліотека, яка покращує TypeScript. Environment Declaration TS це якщо ми, наприклад, через процес намагаємось, process env достучатися до якогось environment, а він у нас TypeScript ругається, що його немає, в принципі, в списку його. Тобто його, в принципі, такого поля не існує, ми можемо розширити для TypeScript з кастомними якимись field ами або покращити, наприклад, інтерфейс якоїсь бібліотеки тут в Globals. Так як інтерфейси, в принципі, розширяються в такому плані. Але треба пам'ятати, в Globals ми нічого не кладемо на рівні класів, ми нічого не кладемо на рівні констант тощо. Тут тільки інтерфейси, тільки декларування якихось типів. Да? Далі Models. Models у нас це наполовину бізнес, наполовину загальний тип. Це у нас може бути продукти, юзери, пости, все що завгодно. Да? Те, що ближче до API, але все ж таки це те, що ми використовуємо для нашої UI. Тому воно наполовину бізнес, наполовину загальний. Отак от. Можемо навіть зробити таким чином. Отак от. І додамо ще сюди третій пункт, що все ж таки воно трошки з нашим API співпадає. Але більшою мірою, якщо ми хочемо щось реалізовувати, так, не завжди API, який ми використовуємо, і наш контракт для нашої сутності, нашої модельки однаковий. І нам доводиться використовувати певні адаптери, щоб адаптувати ту структуру даних, яку ми отримали, до ту, яка очікується нашому view. І це нормально. Тому що іноді буває, що бекенд і фронтенд не дуже і сумісні, і нам треба трошки адаптувати. Ну і файлик, який валяється в types, це більш загальний файл, який не відноситься не до моделей, не до глобальних типів файлів, да, для типів. Тому це може бути auth response, якщо ми використовуємо next auth, да, і тощо, та інші. Далі у нас є хуки. Давайте нагадаємо про кольори. Це глобальні, абстрактні, тобто достав і кудись кинув, незалежно де ми будемо їх використовувати, вони будуть працювати, якщо ми на клієнті, звісно. Подивимось, які у нас є, які можуть бути. Це Use Media Query, щось загальне, зв'язано з браузером, звісно, але загальне. Use Local Storage теж, Use debounce. Нічого не зміниться, якщо я Use debounce використаю в іншому проєкті, тому що тут ніякого бізнесу, ми не підв'язані не під що. Ми просто використовуємо на рівні будь-якого проєкту, і воно буде працювати. Таким чином. Тобто тут не лежить бізнес. Якщо ми хочемо хуки з бізнесом, то ми кладемо його поближче до нашого бізнесу. В такому плані. Йдемо далі. У нас є utils, я їх дуже далеко закинув. Якщо ми глянемо, де у нас знаходиться бізнес і де у нас знаходиться utils. Навіщо я так зробив? Я зробив так, тому що багато хто намагається бізнес закинути чомусь в utils. Якщо у вас utils знаходиться щось про бізнес, значить, щось пішло не так. Тому що utils знаходиться нижче рівнем, і якщо ми рухаємося, то бізнес повинен піти за utils, але utils нічого не знає, хто там вгорі його використовує. Це правильно буде. Так само, як і з хуками. Тобто це якісь хелпери. Ми можемо більш узагальнити, зробити, що utils все ж таки діляться на хелпери, які максимально абстрактні, і ті, що не максимально абстрактні, але вони не знають про бізнес, але вони можуть знати, там, не знаю, про платформу, наприклад, в такому плані. Або, можливо, про мову, але це вже не дуже ок. Краще все ж таки, щоб вони були максимально простими, максимально не знали, що там відбувається вгорі. Це може бути format number, це може бути pipe або compose, якщо ми його використовуємо, або format concurrency, або будь-яке інше, що ми там придумаємо, якийсь helper. Що залишилось? Залишилось у нас end-to-end tests.
Нічого особливого, це наші end-to-end тести, які ми реалізовуємо або через Playwright, або через Cypress. Як вам зручно. Можете піднімати там Selenium свої, якщо вам хочеться сильно. Я рекомендую Playwright все ж таки використовувати. Ми можемо подивитись, у нас все ж таки були якісь тести. У нас були unit-тести на функціонування цього компоненту. Тут у нас вже end-to-end тести. Да? Це вже не на конкретний компонент націлений, а на те, як загрузиться наша пейджа, чи побачимо ми на цій пейджі те, що нам треба, а що буде, якщо ми залогінимось, чи побачимо ми юзера, в такому плані щось. Тобто, якщо ми подивимось в цілому, виглядає воно таким чином. Більш детальні їх релейшені між собою я буду розказувати окремими відео. Я сподіваюся, відео було не дуже довгим, але дуже інформативним. Також я, мабуть, картинку цієї схеми прикріплю до нашого, можливо, гіста, а можливо, репозиторія окремого. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, далі буде цікавіше.